Правозахисні організації об'єдналися в ініціативу «Трибунал для Путіна» і документують злочини росіян по всій території України. Зокрема, останні дані – дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять випадків зникнення людей на окупованих територіях вдалося зафіксувати, задокументувати правозахисникам. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, з нами на зв'язку. Олександре, мої вітання вам.
Доброго дня.
Власне, дві тисячі...
Відразу поправлю, дві тисячі чотириста вісімдесят у нас статистика не стоїть на місці і відбувається доповнення бази даних.
Власне, розкажіть, будь ласка, чи я так розумію, що цифри будуть змінюватися, скільки часу, скільки, власне, я не знаю, чи доречно казати, заявок або звернень до вас надійшло, наскільки часу треба, аби встановити і перевірити цей кожен окремий випадок, і яка це може бути узагальнена цифра, є припущення?
Ви говорите зараз тільки про один із елементів, які вичленовуються в базі, це кількість безвісті зниклих осіб. Власне, це та кількість, яка на сьогоднішній день встановлена, верифікована, і відбувається пошук як з відкритих джерел, так і через всі канали інформації, які є доступні з можливістю їхньої верифікації. В окремих випадках проводяться інтерв'ю з відповідно або свідками, або потерпілими, яких можна буде потім залучати до відповідних процесуальних дій в разі, коли будуть кримінальні провадження, і працюють так само в межах цієї ініціативи юристи, які надають правову допомогу в окремих ситуаціях з підготовкою документів для відкриття кримінальної справи, наприклад, коли йдеться про зруйноване майно, тому що ми з вами зараз говорили виключно про один аспект, це про безвісті зниклих осіб, а я скажу про те, що в цій базі даних на сьогоднішній день дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять чотири випадки задокументованих воєнних злочинів, але це все разом, це і е, е, всі типи злочинів, е, руйнування майна, е, вбивства, це е, інші е, відповідні категорії е, воєнних злочинів. Нагадаю, що вони всі класифікуються за восьмою статтею Римського статуту, де визначені фактично двадцять п'ять видів відповідних, які розглядає той же самий Міжнародний кримінальний суд, кваліфікуючи як конкретний вид злочину, чи це умисне пошкодження майна цивільних осіб, чи це, наприклад, невибіркові обстріли, чи це позбавлення свободи, чи це катування, чи сексуальне насильство і таке інше. За всіма цими категоріями, на жаль, за всіма цими двадцятьма п'ятьма категоріями є відповідні злочини, які задокументовані в цій масштабній фазі ведення війни від двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
А пане Олександре, скажіть, будь ласка, от власне завдання головне ініціативи «Трибунал для Путіна» яке? Чи можуть цю базу потім зафіксованих цих злочинів, наприклад, використати е, при трибуналові, якщо це буде окремому подіях Росії, на кшталт того, який там відбувався з нацистами, умовно кажучи, чи це все-таки для Європейського суду з прав людини, чи й туди, й туди?
Дивіться, документування відбувається з метою створити повну картину. От, якщо я рекомендую зайти на сайт, який створений саме цією ініціативою, там є мапа, яка фактично показує всі місця, які локацією закріплені за вчиненими встановленими злочинами. І, відповідно, мета ініціативи – це створити максимально широку достовірну базу вчинених злочинів Росією, які, частина з яких буде розглянута в окремих і кримінальних провадженнях, і, відповідно, за окремими будуть звернення до міжнародних інститутів, до Європейського суду з прав людини. До речі, дві організації дуже плідно працюють з Європейським судом, це Харківська правозахисна група і наша У Г С П Л. Це до Міжнародного кримінального суду. Можу е, тільки е, наголосити, що у нас була зустріч з слідчими якраз Ем Ка Ес, і вони безпосередньо оглянули, як сформована ця база, як можна нею користуватися і е, яким чином вони можуть брати інформацію з цієї бази. Тому це матеріал, який уже на сьогоднішній день працює, і він буде слугувати. Нагадаю, що от коли йдеться про роботу Ем Ка Ес, то е, там є два визначальні чинники – це масштабність і системність вчинених е, злочинів. Так от, масштабність і системність саме підтверджуються оцією інформацією. Тому, щоб сказати, скільки було, наприклад, е, тих же самих насильницьких зникнень, ми з вами вже маємо цю цифру дві тисячі вісімсот сорок. Тобто ми вже маємо цю статистику, яка так само буде корелювати і підтверджуватися на національному рівні через зареєстровані в е, тих же самих державних органах в Є Р Д Р, в єдиному реєстрі е, досудових розслідувань, е, реєстрі, е, де вносяться ці дані і де фактично фіксуються ці злочини для подальших процесуальних дій за ними.
Ой, зараз показуємо страшні кадри, насправді, з Харківської області, з Ізюма, ексгумація тих чотирьохсот могил в лісі. Ці кадри облетіли весь світ. І, власне, про Харківщину є згадка в тій статистиці, яку опублікувала ініціатива «Трибунал для Путіна» щодо е, тих, кого викрадають. Більше половина викрадених – це якраз на Харківщині, там більш, майже півтори тисячі епізодів. Зрезюмуйте, будь ласка, що відомо вже про ті території визволені, наскільки масовими там були російські воєнні злочини, що здебільшого вони там коїли.
Власне, це тактика поведінки окупантів на захоплених територіях через тиск, через терор. Фактично, цей терор, який сягає характеру геноцидного, він мав на меті встановлення диктатури, військової диктатури, яка, власне, і панує на сьогоднішній день на окупованих непідконтрольних ще Україні територіях. І це було пов'язано з масовими викраденнями, застосуванням фізичного тиску, психологічного тиску, катуваннями, різного типу катуваннями і вбивствами цивільного населення, пошуку всіх, хто е, був дотичний до спротиву, це учасники антитерористичної операції, це особи зі статусом учасника бойових дій, це представники тероборони, взагалі ті, хто виявляв проукраїнську позицію, і, власне, в цьому виявлялася ця така геноцидна характеристика ставлення до саме цих представників окупованих територій. І, власне, ми маємо, мабуть, я би ще сказав, що по Херсонській області ще більше зафіксованих фактів, оскільки ми працюємо з, безпосередньо з тими, хто перебуває на сьогоднішній день на окупованих територіях і користуємося всіма джерелами перевіреними інформації, то можу навести такий приклад, що по Херсонській області наша статистика навіть була більшою, ніж це було зафіксовано в органах, і відповідно ця інформація так само перевірена, вона вимагає розслідування і на рівні уже правоохоронних органів через порушені кримінальні справи і притягнення відповідно до відповідальності тих, хто вчиняв ці злочини, оскільки ці викрадення, незаконні позбавлення волі, вони супроводжувалися і фізичним тиском, і застосуванням, як ми називаємо, недозволених методів ведення дізнання, але це просто були катування, і відповідно це, на жаль, політика і робота, тактика Росії на окупованих територіях, які перебувають різний період часу, і відповідно під контролем Росії мається на увазі, і відповідно намагання змінити спротив на лояльність або хоча би, скажімо так, терпимість до окупантів. І відповідно ми маємо, на жаль, уже відкриті сторінки трагічні в Київській, Чернігівській областях. Ось нещодавно відкрилася щойно звільнені території, це Харківська область, і нас чекають не менш трагічні сторінки в Херсонській області, і, мабуть, самою е, чорною сторінкою стане Маріуполь, тому що там йдеться про величезну кількість е, осіб, які постраждали і від обстрілів, і від переслідувань з боку росіян.
Пане Олександре, хвилинка буквально. Скажіть, будь ласка, оцим викраденням задокументованого хто займається з російських структур? Це самі армійці, це ФСБшники? Тобто, ну, ми бачили там різні підрозділи, які вони завозять і заводять на окуповані території.
Е, Вчиненням цих злочинів, власне, займаються в основному це військові і ФСБшники, які слідко, слідкують за всією ситуацією і присутні скрізь. І, власне, тут потрібно ставити окремо питання про те, чим є ця Еф Ес Бе, це фактично терористична організація, яка так само має бути, ну, разом з російською армією піддана, я б сказав так, дерашизації. Тобто вона має виконувати свої функції, а не бути цією терористичною силою, яка фактично вчиняє незаконні дії, злочини, воєнні злочини на окупованій території, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року.
Дякую, пане Олександре. Будь ласка, тримайте нас в курсі важливих новин з вашого фронту правозахисного. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, з нами був на зв'язку.